Смисл цей, що готовтесь, дівчата, розказуйте.
Ти от Сані сказала.
Візьміть, будь ласка, вітальні от.
Ну,
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література безкоштовна. І ось для багатьох людей буде великим здивуванням, коли Ісус Христос прийде другий раз на цю землю. І якщо ми дивимося на події, які відбуваються у світі, вони дуже нам нагадують про те, що у Слові Божому написано. Про ці війни, про ці землетруси, все це написано, і воно вказує на те, що наближається наш Господь. І Він скоро вже прийде, Він повернеться за своєю церквою. Слово Боже каже, що Він піднесе на небо свою церкву. Прийде час, коли Ісус Христос забере всіх тих, хто повірили у Нього, хто пішли Його шляхом.
Побігло на дорогу, вона нас труситься.
Він забере, тому що сюди йдуть дуже складні часи. Часи скорботи, у яких буде дуже складно людині. Сьогодні ще ви чуєте слова любові Божої. Але Слово Боже каже, прийде час, коли люди будуть шукати ці слова любові Божої і не знайдуть, тому що воно буде забране. Ісус Христос, Він гряде з тьмами ангелів, так написано у Слові Божому. І Він каже, я є Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто впере шати свої, одежу, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста, яке заготовлене для усіх, хто увірували і пішли за Ісусом Христом Його шляхом. Щоб іти за Ісусом, потрібно читати Його Боже Слово, Новий Заповіт. Він там розповідає, як можна змінити своє життя, ідучи за Ним. Людина повинна покаятись у своїх гріхах, приходячи до Ісуса Христа. Він казав, всі, хто прийдуть до мене, я не прожену геть. Тому що сьогодні Він відкрив свої обійма і Він чекає кожного. Слово Боже каже, що Він стучить у серця людей через тих, хто сьогодні вірують в Господа і йдуть, сповіщають цю благу звістку усім людям навкруги, для того, щоб вони мали порятунок.
Сьогодні земля, вона як великий океан, у якому утопають люди від своїх гріхів. Ісус, Він створив свою церкву на землі для того, щоб посилати людей і витягувати з цього полону гріха. І це Євангеліє, воно здібне урятувати людину. Людина, яка сьогодні чує, що Ісус її зове, то вона повинна відповісти йому. Тому що Ісус рекомендує у часи, коли Він кличе, відповідати йому, тому що завтра може не бути такого часу, коли буде Ісус Христос до вас кликати.
Хай.
У книзі приповістей Соломонових Слово Боже каже, що багатство воно не допоможе у день гніву Божого. Сьогодні багато людей женуться за цим насолодженням у цьому світі. Але Бог Творець каже, що у день його Божого гніву це багатство, за яким люди ганяються, воно йому не допоможе.
Григорій, привіт!
Тому що він відкриє очі людей, і вони побачать,
Добрий день. О, Юлечка, давно тебе не бачив.
І я тебе давно.
що воно тлінне, що його насправді
Тримай котика.
Спасибо велике.
немає, що воно не складає ціну для тієї вічності, у яку ми
Нічого не можу тобі.
Здоров'я все візьмемо одне.
йдемо. Ісус сказав, що Він є воскресіння життя.
Все, Леночка, завтра на скільки?
На 10 приходь.
Воскресне кожна людина.
10, добре.
Вчора Доркас був, чого не приходив?
Тільки одні воскреснуть у воскресіння вічного життя з Богом, а інші
Проблеми. Спасибо.
Поїв.
у вічне осудження від Бога.
Давайте, дівчатки, будьте здорові, всього доброго, спасибо.
Ісус Христос сказав, що ті, хто не підуть за Ним, вони йдуть у вічні муки, у вічне покарання від Бога. Да, вітаю.